Etsy. шістнадцять товарів назад до школи, які популярні у США, а в Україні, можливо, на них ніхто не знає, не звертає увагу. Подивимося на дивні товари, на чому заробляють на Etsy. Друзі, поділіться своїми враженнями. І переглядаємо з вами, що популярно на Etsy. І до першого дня навчання першокласнику ось можна зробити ось таку дошку на замовлення. Ось така цікава дошка. Потім йдемо. Потрібно першокласнику ось такий дерев'яний знак там, а, щодо навчання. Потім а, потрібен ось такий набор перший день, перший день в школі. Можна його зробити з будь-чого, на мій погляд. Потім потрібно першокласнику з його іменем ось такий браслет з бусин. Потім що ще потрібно? Потім потрібні стікери, які клеяться ім'я малюка, які водонепроникні, клеяться на взуття. Ось що дуже необхідно першокласнику. Потім потрібно персоналізовані з іменами, ініціалами, загалом це йде до всього одягу. Це дуже потрібно першокласникам. Потім зазвичай першокласникам потрібні персоналізовані олівці. Друзі, ви чули таке чи не чули? Ну, в Україні я такого ж не зустрічала, щоб малюкам робили персоналізовані олівці, пенали, там ще щось, ну, в такому ж стилі. Потім потрібно персоналізований ланчбокс малюкові. Ідемо далі. Персоналізація рюкзака – це вже відомо. А потім потрібно а, мішечок з мілками для малювання. Ось це потрібно. Потім потрібні подарунки вчителям. Подарунки вчителям – це різноманітні щоденники, це свічки ароматизовані, натуральні, ну, різні, різно. Потім ось такі балончики, олівчики з ароматами, потім потрібні там товари, які завантажуються на цю тему. Потім, наприклад, нотатки чи ось такі записки «Люблю тебе», «Прекрасний день», «Я горжусь тобою», ось такі наліпки також потрібні. Потрібні пленери різноманітні, які можна і самому роздрукувати, і паперові. І потім потрібний ось такий, ну скажімо, капелюшок з єдинорогом, особливо на перший день навчання, ну, можливо, на святкування цього першого дня навчання. Ось такі цікаві, друзі, речі, що в Etsy рекомендує Etsy менеджер. І чи це дивно для вас? Друзі, поділіться в коментарях. На мій погляд, ось такого, ну скажімо, такої лавини, хвилі персоналізації я у малюків в Україні не бачила. Тобто всі товари, які оточують першокласника, тобто всі товари, загалом, які оточують школяра, можуть бути персоналізовані і можуть продаватись І під це свято повернення до школи на перше вересня, і також на протязі року, тому що персоналізовані товари, як от олівці, ланчбокси, одяг, все-все-все, що стосується першокласника, вони за кордоном дуже популярні. Друзі, поділіться, чи ви про це знали, чи не знали, вразило вас це чи ні. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, Pinterest, прочитайте більше про Etsy, Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги дев'яносто п'ять помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy S E O українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.